Дивіться, що я знайшов.
Що це?
Скарабей.
А що там? І звідки це вона?
Ви лучше йдіть до знахарки, вона тут більше всіх знає, чим ми.
Давайте ви з нами підете.
Йдіть без мене, бо в мене ще вдома справи. Мені за курями треба дивитися. Качки ждуть, свині, їм там щас їсти дати, поїти. Йдіть ви без мене. Нащо я вам?
А Сережка?
Та він поїхав до бабусі провідати в Одесу.
Ви йдіть до Жадани.
Він правий, Жадана всьому селу допомагає.
Тоді я переодягнусь і підемо.
Йдіть.
Доброго дня, Жадана. У нас є до вас питання.
Є одна ситуація.
Я знаю, навіщо ви прийшли. Давайте сюди. Бачу дівчину, навіть двох. Ваш дім на їхній родовій землі.
Наш дім?
Тихо, тихо.
Прикраса, яка всередині, належить прабабусі тим дівчатам.
А хто вони?
Розкажіть, будь ласка.
Точно не можу вас сказати, але їх імена починаються з однієї букви, і ця буква А.
А ви впевнені?
Та в нас в селі взагалі немає сестер, крім нас.
Вони давно вже тут не живуть.
А як це опинилось у нас?
Так, це дуже дивно.
Коли фашисти в 68-му напали на наше село, їх бабуся сховала прикраси в землю. Всі пам'ятають про цю секретну річ, але ніхто не може знайти.
А що робити з прикрасою? Вона така гарна, тендітна, ювелірна робота.
Краще віддати. Знайдіть документи в вашому домі. Там є їх імена.
В нашому, ви впевнені?
Лежать документи там, де у вас алкоголь частіше всього стоїть. Пошукайте там добре.
Добре, дякую вам.
Всіх благ.